Добрий ранок, смачний сніданок. Зараз ми поговоримо про п'ять пунктів, які заважають вам розвиватися в вашому блозі. Так як зараз такий зимовий час і дуже актуально підведення підсумків і там якесь ставлення цілей на майбутнє, зараз ми поговоримо про те, через що ви не так швидко ростете, не так не досягаєте тих успіхів, яких би вам хотілося через блог, і що з цим робити. Нагадаю, що я допомагаю розвивати експертні блоги і монетизувати їх. Поїхали. Перший пункт: дуже багато роблю, мало дію. Тут одразу зрозуміло, що можна замінити, треба трішечки інакше. Тому що чим більше ви думаєте, тим менше ви робите. Чим більше ви думаєте, тим більше ви заганяєтесь в якісь свої страхи, в якісь свої упередження, в якісь свої думки, а я не так роблю, а в мене не так гарно виходить, а це вже зробили, а це повна фігня, а кому воно потрібно і так далі. Чим більше ми точніше думаємо, тим більше ми знайдемо якраз оце підтвердження оцим нашим сумнівам. А потім такі, ну, чомусь я, чомусь я не росту, чомусь в мене не виходить так швидко, як хотілося би. І як би не зрозуміло, я, звідки це взялось, що з цим робити і загалом як на це впливати. Тому перший пункт ми замінюємо якраз місцями, ми більше робимо, а потім уже думаємо. Це не означає, що там прям дуже бездумно, але є така дуже класна фраза, що почни робити до того, як ти почнеш це мозгом, мозком аналізувати. Тобто ви відчуваєте, що ви хочете це робити, і ви починаєте робити якісь дії назустріч цьому. Тому що коли підключається мозок і він починає аналізувати, він вам скаже: ні, не треба, не, не сиди, не, не висовуйся, не рипайся, і, будь ласочка, нам тут добре, не треба нам ніяких от этих от прикольчиків твоїх. Другий пункт. Ми дуже часто порівнюємо себе з іншим. Зараз от куди не глянеш, всі розповідають, що от успішний успіх замахав, от хочеться чогось простого, людського і так далі. Дивіться, виходить, що якщо ми бачимо цей успішний успіх, то ми на нього постійно натикаємось. Тобто ми там прям формуємо собі якесь таке оточення, називаємо так, з блогів, з якихось там підписок на таких якихось блогерів, які це пропагандують. Або, або ж ми вже дуже сильно в якийсь момент починаємо перекручувати розуміння успішного успіху. Для того, щоб швидше рухатись, простіше і легше, для цього потрібно вже перестати слідкувати за всіма навкруги і почати слідкувати за собою. Тобто, в принципі, перезмістити оцей фокус уваги з того, а що роблять інші, а де вони пішли, а, я, а вони такі пересіки, а от я, а, а я от краще за них, але я, блін, бідний, нещасний, а вони заробляють мільйони. Тому тут треба трошки змістити фокус уваги і все-таки звернути більше уваги на себе. Третій пункт, через який ми не так швидко ростемо, ми не розуміємо, як це бути собою, ми не розуміємо, хто я, що я, що я хочу, а що я не хочу. Тобто ми в якийсь момент потрапляємо в оцю пастку трендів, в пастку шаблонів, в пастку чиїхось інших уявлень і забуваємо про те, що якщо ми ведемо свої соцмережі, то ми в першу чергу показуємо себе. І люди до нас приходять через те, що от, от я отак говорю, от я отак пояснюю, от я маю такі думки і так далі.
І люди до вас і прийдуть через те, що ви якось певним чином мислите. А якщо ви мислите шаблонно, от знаєте, як кажуть, якщо ти людям не подобаєшся, це класно. Якщо ти людям подобаєшся, там якийсь вау-ефект, це теж класно. Якщо вони нічого до тебе не відчувають, то це повна лажа. Повна лажа, тому що якщо вони до тебе нічого не відчувають, то ти, ти посередність. І все, ти намагаєшся здаватися всім хорошенькою дівчинкою, намагаєшся з усіма там і так, і сяк, і щоб всім підійшло, і щоб всім сподобалося. По факту це не визиває ніяких емоцій, тому що саме ростуть ті, хто викликають емоції. Отакий контент набере більше перегляду, саме той, в якому буде якась емоція закладена, вже там позитивна, негативна, там що, що там буде, то вже інше питання. А сам, саме питання в тому, що от, от тут емоція, яку хочеться поділитись, переслати, відреагувати, написати щось на це і так далі, це буде більше продвигати. Тому, знаєте, тут треба змістити фокус на себе і дати собі час розібратися з собою, спитати, а як я хочу, а що мені подобається, а як я хочу проявлятись, а як я себе бачу, а як я, який контент мені подобається публікувати, а що б я хотіла сказати, що, от що я думаю, от навіть якщо ця думка не зайде нікому, а як, як я мислю, що, що я бачу. Це такий крок, який треба зробити на самому початку загалом і, і продовжувати робити там регулярно, питати себе, а що я хочу, а як я це бачу, а як я це собі уявляю, а що для мене важливо, а як я хочу робити, як я не хочу робити, і отак відносно цього, відповідно до цього і рухатися. Четвертий пункт – це думати, що я недо. Я недо, ну, типу, якщо ви думаєте, що я недо, це з одного <laughs> боку дуже гарно і дуже класно, тому що, типу, значить, у вас все нормально там з самооцінками і з усім іншим, ну, навіть не з самооцінками, а з психікою, якщо не помиляюсь. Але з іншого боку, якщо ви думаєте, що недо, з цим треба теж боротися. Тому що не просто так кажуть, знаєте, що люди ті, що можуть бути набагато там глупіше, ніж ви, вони будуть більш швидше рости. Тому що вони не будуть думати про те, що я недо, я не так кажу і так далі. Якщо ви розповідаєте якийсь свій досвід в своєму інстаграмі, точніше, якусь інформацію, яку ви розповідаєте, частіше за все це ваш досвід. Навіть якщо ви десь це почули, побачили, ви це проживаєте, інтерпретуєте, якось розумієте і це доносите з власної позиції. Так само, як ви, ніхто інший не розповість, не розкаже і не подасть так інформацію. Так само хтось інший не пройшов того досвіду, як ви. Тому що одна людина може розказувати з позиції, яка там працювала тільки в онлайні, і вона бачить це ось так. Інша людина може про це розповідати з позиції того, що я перейшла з офлайна в онлайн, і я це бачу ось так. А дехто це може розповідати, беремо банально, беремо, хтось це розказує з позиції двадцяти років, хтось розповідає з позиції, коли вже тобі тридцять. Хтось розповідає з позиції там вільної, там, я не знаю, холостої жінки, а хтось буде розповідати з позиції мами. Ну, типу, немає однакових ситуацій, немає однакових поглядів і немає однакових думок. Ви ділитесь своїм досвідом, тому думати про те, що є недо, це якби ставити собі палки в колеса. І нарешті, саме вже п'ятий пункт про те, чому ми не так швидко ростемо, як інші. Перше, ми не... Ми боїмося, знаєте, от це вмелькатися, ми боїмося нав'язуватися, ми боїмося на зайвий раз нагадати, що можна до мене записатись, купити і так далі. Ми боїмося, що ми будемо нав'язливими і люди як-то там не так відреагують. Я вам хочу сказати, що мій телеграм-канал, який попередній мій <laughs> телеграм-канал, він існував рік. І через рік все одно знаходились люди, які такі, типу, що я телеграм-канал? Ну, типу, а мені здавалося, що я прям часто про нього нагадувала, хоча я там нагадувала, там, е, дай Боже, там раз в місяць, коротше, я про нього нагадувала. Але, ну, типу, от, до вас постійно доєднуються нові люди. Нові люди просто можуть до вас зайти на сторінку. Не треба переживати за те, що я комусь нав'яжусь. Чесно кажучи, більшинство, більшість людей, вони можуть загалом пропустити все, що ви там їм казали, і потім про це згадати вже там набагато пізніше. Тому нагадайте, краще зайвий раз нагадати, краще зайвий раз написати, зайвий раз сказати, що переходь, подивись, а ти бачив, а ось тут, а в мене є ось це, а в мене є ось такий продукт. Купи мій продукт і тобі стане легше. Купи, і це тобі допоможе. Не сиди в мене там в сторіс, там не пиши мені питання, а купи ось цей продукт і це тобі допоможе. І, в принципі, через те, що ми більш чітко формулюємо, що дивись, перейди, хочеш безкоштовно, перейди сюди, тут подивись, у мене є інформація. Хочеш дивитись відосики, дивись, у мене є YouTube. Хочеш там рости і щоб це було швидше, у мене є ось така послуга. Є ось така послуга. Обери, будь ласка, і приходь. Да, це коштує тих грошей, які я ставлю. Да, воно того варте. Ти прийдеш і отримаєш, якщо ти реально готова отримувати результат. Тому це ось такі, знаєте, п'ять основних пунктів, з якими треба попрацювати. І що, я вам бажаю успішного <laughs> розвитку ваших соцмереж. Якщо у вас є питання, залишайте в коментарях. Не забувайте підписуватися, тому що ми тут будемо розбирати ще не один раз блоги, успіх і те, як, як підзаробити грошеняточок. Тому вам гарного дня і до нових зустрічей!